Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні я вам буду показувати богомола. Ось він. Дивіться. Такий. Зараз ми пересядемо. Не пересядемо. Ну, ладно. Ось, дивіться. Такий маленький. Так. Ось тіньочок. О, тут краще буде. Ось. У мене вдома скільки? П'ять. Можливо, вже один поліняв, тому що а, а бджола, е, тому що сьогодні богомол такий був вже великий, а паук. Краще сюди більше не ходити. Е, ну і він був такий великий, е, цей богомол, е, і в нього було брюшко таке велике. А як я читала, коли в богомола велике брюшко, то тоді він скоро полиняє. І ще коли він не буде не їсти, не пити. В мене воно так же було. Чи він просто не хотів. Я не знаю. Так, зараз я сяду на ай, качелю. І там вже я вам все покажу. Так, ось. О, все. Так, беремо це. Ось. Такий маленький. Я зараз, якщо я знайду, то я вам покажу шкурку богомола. Так, шкурку богомола.
Не знаю, знаю, йду чи ні, но сподіваюся, що так. Так, ну, як вам показати? Ось, зараз я так на долоньку і зараз вітер. Вітер, вітер, вітер. Так. Ось богомол сам. Так. Фух, все, ура. А вот, ай. Так, краще зараз я цю шкурку візьму, ай, візьму так. Ось. Дивіться. Буде фокус. Ну, фіксуватися. Фіксується. Ну ось, лапки тут диві... Дивіться, ось лапки, ось тільце там. Зараз ще голову я вам покажу. Вона така не схожа, але це голова. Ось. Така шкурочка богомола. Ось. Все. А, полетіла. Ну, ладно. У мене ще вдома є. Завтра буде втора частина. Bye-bye.